Hello everybody, welcome back to my channel. Доброго дня, вітаю всіх на своєму каналі Forget Me Not. Мене звати Марина, і ми сьогодні з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Prepare, шостий клас, Нова українська школа. Grammar, Adverbs of Frequency, Unit one. Говоримо про спорт ми в цьому юніті, нагадую вам. Отже, сьогодні ми з вами працюємо на сторінці п'ятнадцятій нашого з вами підручника. Уся додаткова оця Grammar Reference and Practice у нас буде за сторінкою сто тридцять восьмою в окремому відео. Тож переходьте на плейлист, аби знайти відповідне відео, якщо вам воно буде потрібно, з детальним оглядом саме цієї сторіночки. Також нагадую, що у нас існує функція спонсорської підписки. Зі спонсорами свого каналу ми перевіряємо домашнє завдання за робочим зошитом, додатково розбираємо, можливо, якісь граматичні аспекти, пишемо творчі роботи, де це необхідно, робимо переклад повністю домашнього завдання і пояснення, ну і, звичайно, готуємося до юніт-тесту, до тестування. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримуйте автора каналу своїм, своєю вподобайкою, звичайно, підтримуйте український YouTube. Ну, а ми почнемо. І так, Grammar Adverbs of Frequency. Ми будемо говорити про прислівники частотності. Це ті слова, які показують, як часто ми виконуємо ту чи іншу дію у Present Simple Tense. We use the present simple to talk about things we do often or every day. Ми використовуємо present simple, аби розповідати про ті речі, або говорити про ті речі, які ми робимо щодня. Або часто. Наприклад, I go snowboarding every day. Я займаюся сноубордингом щодня. Look at these examples from the blogs. Подивіться на ці приклади речень, які були взяті з отих блогів, які ми з вами читали на минулому уроці. Are the adverbs of frequency are in purple. Наші прислівники частотності, слова, які показують, як часто хтось виконує якусь дію, виділені uh, purple, фіолетовим. І так, my team always plays a match on Saturday or Sunday. Моя команда завжди грає матч у суботу або неділю. It's never boring. Це ніколи не буває нудним. It's usually quiet. Зазвичай тихо. I often go with my little sister and other young people. Я часто їжджу туди або катаюсь, так, займаюся сноубордингом з маленькою сестрою або з іншою молоддю. I sometimes go snowboarding with mom. Я інколи займаюся сноубордингом з матусею.
So now write the words in purple on the right place on the line. У нас є ось така, ось такий графік. Це від як часто, як не часто ми виконуємо дію, до наростання йде. Ну, наприклад, не часто нуль відсотків це буде слово never, звичайно. Never. Максимум це буде always, завжди. Тобто постійно я щось роблю. Що ми можемо робити щодня? So, I always uh, brush my teeth, yes. So, далі після нашого uh, never uh, у нас може йти в даному випадку слово sometimes, інколи. Sometimes. По наростаючій, так? Sometimes. Sometimes це не зовсім never, це інколи. Далі у нас іде слово often, часто. Часто. Але не кожного дня. Часто, але не кожного дня. Ну і usually це зазвичай. Можливо, через день. Так, usually. Подумайте про себе, що ви робите never, sometimes інколи, often, часто, usually зазвичай та always завжди. Наприклад, там I never eat uh, fish, як варіант, проте її їсти варто. I sometimes go for a walk. I often uh, read books. I usually play tennis and I always brush my teeth. Як приклад використання таких слів. So, which sentence in exercise, which sentences in exercise one have a present simple verb? Які речення у вправі першій мають дієслово у present simple? Це речення перше, my team always plays. А це далі йде у нас перше. Ну, друге це мається на увазі. Це пропускаємо. I often go і I sometimes go snowboarding. Оці три речення мають present simple tense речення, саме слово, так? Дієслово в present simple. Які речення в вправі один мають дієслово to be? Це речення it's never boring, дієслово to be змінилось на is, і it's usually quiet, завжди тихо. Отже, робимо висновок тепер. Правило. In sentences with the verb be, в реченнях там, де є дієслово be, тобто is, як ви бачите, it's never boring та it's usually quiet, ми ставимо наше слово, яке позначає, як часто виконується дія, після дієслова, так, after the verb. After the verb to be. Отже, ми говоримо не it never is boring, а it is never boring. It is usually quiet. Отже, ми поставили наші прислівники, які виражають часто, частотність виконання дії після дієслова to be, яке у нас в даному випадку видозмінене на слово is. In sentences with the present simple, в реченнях в present simple, там, де стоїть дієслово, так, в present simple, тобто це слова plays, оце речення go, ми ставимо we put the adverb of frequency before the verb. А у даних реченнях ми ставимо ці слова, які передають частотність виконання дії never, sometimes, often, usually, always, перед дієсловом. Ми говоримо my team always plays, не навпаки, не my team plays always, так? I often go with my sister. I sometimes go. Отже, перед дієсловом go та plays ми поставили оці е, прислівники частотності. А тепер прочитаємо приклади там, де у нас ідуть заперечні речення і питальні речення. Read the examples and choose the correct words to complete the rules. People don't always play sport in teams. Люди не завжди грають, займаються спортом в командах. Ben doesn't usually go snowboarding with his dad. Бен не завжди е, займається сноубордингом з татком. Do you sometimes play volleyball with friends? Uh, do you sometimes play volleyball with friends? Інколи граєш у волейбол з друзями. Is rugby often dangerous? Чи є регбі е, часто небезпечним видом спорту? Football isn't always boring. Футбол не завжди нудний вид спорту. In negatives and questions, у запереченнях та питаннях with the present simple, там, де у нас іде дієслово, да, не дієслово to be, а саме дієслово, яке виражає дію, we put the adverbs of frequency before the main verb. Так само ми ставимо цей е, прислівник, який виражає частотність виконання дії, перед головним дієсловом. People don't always play. Play дієслово це, да, отже, always стоїть перед ним. Ben doesn't usually go, перед словом go стоїть слово usually. Do you sometimes play volleyball with friends? Перед словом play стоїть слово sometimes, як ви бачите. In negatives and questions with the verb be, а в запереченнях і питаннях, там, де є дієслово be, яке в даному випадку змінюється на is, але може бути і am, і are, відповідно для інших осіб однини множини, we put the adverb of frequency after the verb be. Ми ставимо дієслово, ой, прислівник частотності після дієслова to be. Is rugby often dangerous? Слово often стоїть після is. Football isn't always boring. Слово always стоїть після isn't у запереченні, як ви бачите. Нагадую ще раз інформацію, яку я вам озвучила на початку цього відео. Grammar Reference and Practice на сторінці сто тридцять восьмій будуть йти в окремому відео. Тож переходьте на плейлист, в якому є всі відео до цього підручника, які вже записані на даний момент, і ви знайдете нам там з легкістю сторіночку сто тридцять вісім з детальним поясненням граматики, теорії та практикою. Ну, а ми йдемо далі. П'яте. Put the adverbs in the right place to complete the sentences and questions. Поставте наші прислівники частотності в правильне місце в реченні, аби доповнити ці речення стверджувальні і питальні. І так, I play hockey at school on Fridays. I usually play hockey. Отже, ставимо сюди його. Sophie is often tired after rugby matches. Так?
А Софія завжди втомлена після матчів з регбі. Поставили often після дієслова is. People uh, don't always go sailing in teams. Поставили слово always перед go. My uncle and my dad never play table tennis. Мій дядечко і татко ніколи не грають у настільний теніс. Is gymnastics sometimes dangerous? Чи є гімнастика інколи небезпечна? Так само, як за прикладом оцього, бачите? Uh, so, do you often go cycling? Чи часто ти займаєшся велоспортом? Do you often go cycling? The next task is to put the words in order to make sentences and questions, um, sentences and questions and questions. <laughs> Okay. So, uh, поставте слова в правильному порядку, аби утворити стверджувальні речення і питальні. Uh, ну що ж, у нас є набір слів welcome, sports are in our club, always you. Отже, ми завжди, you, you are always, так, ти завжди. Тобі завжди раді. You are always, always welcome uh, in our, in our sports club. In our sports club. Okay, well done. You're always welcome in our sports club. So, Mondays do on athletics, never we. So, ми ніколи е, не займаємося атлетикою по понеділкам, так? We never do athletics, athletics on Mondays. On Mondays. Далі, skating brother she uh, go her usually does with. Okay. So, це у нас питання, як ви бачите, отже, починаємо його з допоміжного дієслова does. Does she usually uh, go skating? Go skating with her brother. Brother. І не забувайте знак питання наприкінці. Так, зараз, хвилиночку. Окей. Table tennis students not often do school play at. Okay, so let's start uh, writing. So, заперечення, як ми бачимо. Students, students do not often play table tennis, table tennis at school. Учні не часто грають в настільний теніс у школі. І останнє cycling and her sister at the weekend sometimes Lizzie go. Lizzie and her sister sometimes go cycling, cycling at the weekend. Weekend. At the weekend. So Lizzie and her sister sometimes go cycling at the weekend. Well done. Поставте це відео на паузу, якщо вам потрібно записати ці речення. А ми йдемо далі. How often do you do uh, the sports in exercise one, page uh, fourteen? Як часто ви займаєтеся видами спорту з вправи один на сторінці чотирнадцять? Ну, будь ласка, ось ця вправа. So, how often do you do athletics? How often do you do gymnastics? How often do you do, do you go cycling? How often do you go sailing? Ви можете побудувати ці речення, вживаючи тепер а, наші прислівники, які передають частотність виконання дії. Наприклад, I never do athletics, I sometimes do gymnastics, I uh, usually play rugby, or I never play table tennis. Будь ласка, побудуйте ці речення, просто додавши перед цими виразами I і прислівник частотності never, sometimes, often, usually, always. Ну, а ми переходимо до останньої нашої вправи. Поставте один одному питання ці. So, what sports do you do? Якими видами спорту ви займаєтесь? Наприклад, I play football. How often do you do them? Як часто ви ними займаєтеся? Three times a week. Тричі на тиждень. Three times. Якщо двічі, то буде twice. Якщо тричі, то буде three times. І вказуєте, в який період. Наприклад, a week. За тиждень. Так? Do you play sports at school? Чи займаєтеся ви якимось видом спорту в школі? Yes, I do. No, I don't. Це у нас а, питання вимагає короткої відповіді. How often do you watch sports on T V? Як часто ви дивитеся види спорту якісь по телебаченню? I never, наприклад, watch sports on T V. How often do you go to watch sports? Як часто ви ходите ви подивитися ці види спорту, наприклад, на стадіоні десь? And uh, who are your favorite sports stars? Хто ваші улюблені зірки спорту? My favorite sports stars are. І продовжуйте цей вираз іменами, прізвищами своїх улюблених зірок спорту. That's all for today. Нагадую вам ще раз, що Grammar Reference and Practice ви можете побачити а, за, за сторінкою сто тридцять восьмою, побачити в окремому відео, перейшовши до плейлиста, до добірок усіх відео за цим підручником. І внизу цього плейлиста буде саме розміщено відповідний відеоурок, на якому буде написано page, сторінка сто тридцять вісім, one hundred thirty-eight, з відповідною граматичною інформацією і практикою.
На цьому це все. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, ставати спонсорами каналу. Разом краще перевіряти домашні завдання і готуватися до а, тестувань. Goodbye, good luck. See you!